Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. 24 квітня обранці провели засідання постійної комісії з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. Зокрема, вони розглянули питання про подання на нагородження почесною відзнакою нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.
Питання, як на мене, за ці останні 3 роки практично найважливіше – це погодження нагородження наших захисників. На сьогодні розглянули подання колег-депутатів і подання військової частини 7044, тобто нашої 116-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Один нагрудний знак першого ступеня посмертно, на жаль. 7 нагрудних знаків першого ступеня і 29 нагрудних знаків другого ступеня.
Подання на цю нагороду можуть робити не лише для військовослужбовців родом з Полтавщини, додав голова комісії. Нагрудний знак обласної ради за вірність народу України можуть отримати і жителі інших регіонів, якщо вони служать в полтавських частинах.
Я постійно про це нагадую, що це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників, таким чином подякувати за нашу вільну працю тут.
Також на комісії депутати розглянули проєкт рішення про внесення змін до плану діяльності Полтавської обласної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік.